Привіт! Я тренер з розтяжки, мене звати Олександра, я рада тебе вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з тобою попрацюємо і поговоримо про дуже делікатну тему для нас, жінок, дівчат. Це дихання. Ми сьогодні виконаємо дихальну гімнастику, і я тобі покажу правила виконання вакууму. Адже сам вакуум, він не дуже простий у виконанні, як може здатися зі сторони, тому я тобі покажу найлегші варіанти і поступово перейдемо до найважчого варіанту. Отже, ми почнемо з тобою саме з дихання. Ти можеш сидіти зручно на своїх ніжках, можеш на пальчиках. Якщо немає такої можливості, можеш сидіти просто на якійсь опорі, стілець або диван. Я буду сидіти на підлозі. І так, я тобі зараз розкажу два варіанти дихання. Це короткочасне дихання та довге дихання. Короткочасне дихання ми виконуємо сидячи рівно, підтягуючи животик свій і тримаючи рівно спинку. Тобто ми робимо такий короткий вдих, працюючи тільки грудною клітиною, і короткий видих. Тобто в цей час ти рівно тримаєш свій корпус і працюєш тільки грудною клітиною. І акцент більше робиш на видиху. Таким чином ми набираємося кисню в наш організм і так само можемо позбутися допомогою саме дихання, ми можемо позбутися стресових ситуацій, перевтоми якоїсь, наприклад, роздратованості. Якщо ти відчуваєш, коли, наприклад, тебе хтось дратує, от конкретно, стань, просто подихай. Я тобі кажу, ти настільки відчуєш оце полегшення, ти сконцентруєшся не на ситуації, яка зараз на абум на тебе гапне, і ти не знаєш, що робити, і ти швидко реагуєш, якісь поспішні дії виконуєш, а потім думаєш про те, на що я то зробила. Повір, спокійно стати подихати, понизити свій кортизол в організмі, стресовий такий гормон, понизити, і все буде кайф. Далі в нас буде довге дихання, тобто ми підключаємо вже свій животик. Зараз ми тримали його в тонусі, тобто підтягнутим і з рівною спинкою. Тепер ти його послаблюєш. Послаб його так, щоб ну, ти відчувала, що а от такий, як він є, розслаб його. Тобто не треба повністю його надувати, а просто розслаб таким, як він є. І довге дихання виконується, коли ми робимо повністю грудною клітиною вдих і видих.
І в тебе має бути таке відчуття, наче твій животик набирається водою. Робиш глибокий вдих грудною клітиною, при тому животик тримаєш розслабленим. Затримала дихання зверху і видих. Ще раз вдих. Затримала. Видих. І розслабляєш животик. Вдих і видих. Ось такі два варіанти дихання ти можеш практикувати кожного дня, прокинувшись в стресовій ситуації, ввечері перед сном, і помітиш набагато кращі відчуття, коли ти будеш реагувати на щось дуже різко. Далі ми переходимо з тобою на вакуум. Взагалі вакуум можна робити в три етапи, тобто найлегший варіант, середній варіант і найважчий варіант. Ми почнемо з тобою з найлегшого варіанту. Взагалі вакуум дуже добре працює на органи нашого Ж К Т, на наше травлення, на наші м'язи всередині. Ми працюємо над тонусом, тобто над підтягнутим животиком, там качаємо прес, стаємо в планці. Це все задіює зовнішні м'язи. Коли ми працюємо вакуумом, вакуум задіює внутрішні м'язи, ті, які от не добираються цим качанням пресу постійно. І нам треба працювати над внутрішніми м'язами, тим самим робити такий масаж наших органів всередині, органів Ж К Т. І це дуже полегшує травлення, робить такий масаж легкий всередині з твоїх органів. І зараз ми почнемо з тобою розбиратися, як це працює взагалі, як це потрібно виконувати. Для найлегшого варіанту ти лягаєш на підлогу і ставиш ніжки на якусь поверхність. Тобто, щоб тебе підняті були ніжки на дев'яносто градусів. Цим самим ти трішечки піднімаєш таз, вкручувавши копчик в себе. Якщо тобі буде важко тримати, ти можеш положити якусь подушечку, таку, щось м'ягеньке, щоб була опора в тебе на спину. І ти зараз відчуваєш, коли підняла трішки таз, ти відчуваєш, як в тебе органи твого Ж К Т, твій, твоя підшлункова, шлунок. Таке відчуття, наче в тебе воно впадає. Ти своїми пальчиками, кістями обережно з лобкової частини починаєш робити такий масаж, поглажування.
Взагалі ми маємо розібратися, і ти маєш відчувати оце, кожен свій орган, як, як він там розташовується, як він працює. І таким чином ти починаєш говорити сама своїм тілом і розуміти, що твоєму тілу взагалі потрібно. Робиш такі легенькі поглажування. Ти можеш зараз пощупати себе, помацати, як в тебе тут що знаходиться, погладити. І таким чином поступово-поступово будемо налаштовувати свій мозок на те, що ми будемо контролювати свої м'язи внутрішні. Так, опустила таз, зробила глибокий вдих, видих, ще раз вдих. На видих піднімаєш таз. Після того, як ти один день, другий день пробиш такий масаж, відчуєш, як твої органи всередині так ніби підтягуються догори, ти вже на наступні, через пару днів зможеш підключати роботу саме м'язів. І зараз ми з тобою попрацюємо над самими м'язами. Тобто ми зараз будемо робити вдих-видих, і коли ми видихаємо, ми будемо підтягувати ще більше до гори наші органи Ж К Т. Робимо вдих, видих, піднімаєш таз і втягуєш. В цьому положенні ти маєш підняти таз, підкрутити копчик, тобто не отак, а підкручувати копчик і відчувати, як твої всі органи просто туди все втягується. Під час того, як ти це все тримаєш, ти можеш теж поглажувати себе, ти це все будеш відчувати, ти будеш відчувати кожну частинку свою, яка в тебе знаходиться всередині. Якщо в тебе будуть шрами якісь на тілі, то ти їх теж будеш трошки відчувати, тому що ти працюєш м'язами і фасціальною тканиною, яка поєднує ці всі м'язи.
В такому положенні ти можеш затримуватися, саме коли ти видихаєш і втягуєш живіт, ти можеш затримуватися на свій рівень часу. Тобто для початку це може бути п'ять секунд, це може бути десять секунд. Ти готуйся на свій рівень. Потім згодом ти будеш підвищувати час затримки, потім будеш виходити на рівень середній і не найвищий, тому що з практикою, з кожним днем повторення вакууму в тебе м'язи будуть працювати зовсім по-інакшому, але якщо ти будеш виконувати це регулярно. Показую другий спосіб, це буде вже на колінах, такий середній варіант. Те ж саме, вся методика виконання виконується так само, тобто робимо глибокий вдих, видих, підкручуєш таз і втягуєш живіт. Так само ти можеш триматися, наприклад, за опору, тобто коли втягуєш всередину всі м'язи, ти тримаєшся за опору, але контролюй те, що ти будеш підкручувати таз, тому що так ти зможеш ще більше витягнути. Коли ти будеш в такому положенні, ти не зможеш його повністю втягнути, тобто в тебе працюють зовсім інакші м'язи. Ще раз показую, робимо вдих. Зверни увагу, що сам вакуум потрібно виконувати саме вранці. Коли ти тільки прокинулася, коли тебе шлунок ще пустий, коли ти ще навіть не пила водичку, от прокинулася, трошки розрухалася, зробила лімфодренажну зарядку, зарядку любу, яку ти знайдеш у мене на каналі. І потім ти виконуєш гімнастику дихальну та от такі вправи з вакуумом. Можеш починати там один раз зробила, другий раз зробила. Якщо ти новачок в цьому, то тобто ти спочатку проходиш рівень погладити, відчути м'язи свої, відчути, як вони там можуть тебе підвинутися, впадати, тобто потім підніматися на рівень вище. І третій варіант – це саме стоячий варіант, найважчий, тому що тут уже ти розумієш, як працюють твої м'язи зсередини, як ти можеш їх контролювати. Ну, і якщо ти вже профі в цьому, то можеш переходити саме до третього варіанту, це стоячи. Техніка та ж сама, ти вкручуєш таз і підтягуєш всі м'язи. В цьому випадку можна вже там гратися, можливо, ти бачила дівчата, які граються з животом, граються там в положеннях. Це вже коли ти дійсно відчуваєш кожну частинку свого животика.
Але якщо ти вже пройшла два рівні, тобто лежачи на підлозі, стоячи на колінах, ти можеш переходити вже, якщо тобі зручно, якщо ти відчуваєш комфорт, то ти можеш переходити на цей рівень. Робимо глибокий вдих, видих і підтягуємо живіт. Так, в цьому випадку стоячи набагато важче. Я практикую вакуум кожного дня, не залежачи від циклу, від дня мого настрою. Тобто, єдине, орієнтуюсь на те, що якщо я там дискомфорт якийсь відчуваю, то я зроблю менше. Якщо я себе нормально почуваю, я зроблю більше. Тобто тут орієнтуюся вже на свої відчуття. І ще раз тобі показую, робиш глибокий вдих, видих і підтягуєш. Отже, ми з тобою пройшли три рівні вакууму, ми з тобою поговорили про дихання, як воно впливає взагалі на наш організм і як ти можеш позбуватися стресових ситуацій, ситуацій, які тебе неврівноважують. Коли ти не контролюєш свої думки, вийди на свіже повітря і подихай. Подихай тими техніками, які я тобі показала, просто подихай, роби глибокі вдихи і видихи. Включай своє дихання перед кожним своїм тренуванням, перед кожним пробудженням твоїм. Дихай, дихай і дихай. І повір, з кожним разом, коли ти будеш відноситися з гармонією, коли ти будеш розмовляти своїм тілом, коли ти будеш розуміти, що твоєму тілу потрібно, воно тобі буде віддячувати в сто разів більше. Повір, я практикую це все, я показую тобі, як це працює, тому що це працює на мене. Отже, дякую тобі за увагу. До зустрічі на новому занятті.